Коли мова йде про здорове старіння, немає нічого найважливішого, ніж здоров'я вашого серця. І, звичайно, кращим способом здоров'я вашого серця може бути дієта, багата червоними фруктами та овочами. Мене звати Жанна Вітко, я учасник клубної компанії LiveGood, і ми сьогодні поговоримо про продукт з назвою «Суперчервоні». Це дуже важливий продукт, який необхідний для кожної людини, щоб підтримати свою серцево-судинну систему. Звичайно, в сучасному світі ми живемо достатньо енергійно і харчуємось не так, як нам би було потрібно. Звичайно, ми маємо певний дефіцит всіх тих вітамінів, які необхідні для нашого серця. І це, в свою чергу, може призвести до ослаблення імунної системи, до зниження енергії, лібідо і навіть до збільшення кров'яного тиску.
Важливою молекулою в нашому тілі є оксид азоту, який має вирішальне значення для здорового кровообігу, кровотоку мозку, когнітивних функцій росту та регенерації печінки, відновлення енергії, статевого здоров'я, лібідо та продуктивності найважливішого органу у вашому тілі – ваше серце. Це все тому, що воно діє як судинорозширювальний засіб організму. Це означає, що воно розслабляє стінки наших кровоносних судин, тим самим знизивши кров'яний тиск, отримавши більше циркуляції крові у вашому тілі, щоб доставити важливий кисень і поживні речовини туди, де вони потрібні. Та до п'ятдесяти років наше тіло зменшує виробництво оксид азоту. Ми отримуємо лише половину того, що було в наші двадцять років, і це може поставити під загрозу нашу імунну систему. Представляємо живі хороші органічні суперчервоні, створені лише сотні сертифікованих органічних інгредієнтів найвищої якості з найчистіших місць на планеті. Суперчервоні багаті на найпотужніші антиоксиданти, які було доведено. Вони прискорюють вироблення оксиду азоту та сприяють максимальному зміцненню серцево-судинної системи. В склад інгредієнтів входять сертифікований органічний буряк, ягоди глоду, наповнені вітамінами суперфрукти, ягоди аронії і усе це за доступною та найкращою ціною. Тисніть нижче за посиланням, щоб замовити та дізнатися, чому суперчервоні стали популярним продуктом для людей, які готові взяти під контроль своє серцево-судинне здоров'я.
Якщо ви вперше почули цю інформацію, то ж переходьте в опис даного відео за посиланням та робіть безкоштовну реєстрацію. Таким чином ви здійсните тур по сайту та познайомитесь із більш розширеним асортиментом продукції від даної клубної компанії. Також ви зможете замовити той продукт. Компанія працює в понад двохсот країнах світу, і ви можете лише одним кліком зробити замовлення, ваш продукт буде доставлено за вашою адресою, яку ви залишили в реєстрації. Однак Україна має можливість отримувати всі ці продукти лише за посередницькими компаніями, такими як Нова пошта та Служба міст. Тож, якщо у вас виникнуть запитання з приводу реєстрації та замовлення цих продуктів, пишіть мені в телеграм-канал, який також є в описі даного відео. Я кожному даю зворотній зв'язок і допомагаю придбати той чи інший продукт. Пам'ятайте, що LiveGood – це Перша і єдина клубна компанія, яка платить за рекомендацію. Це бізнес по підписці, за те, що ви рекомендуєте своїм близьким, друзям та знайомим купувати продукти без мережевої націнки. Ви маєте можливість заробляти за цю рекомендацію, і кожного четверга вам буде виплачено кешбек у розмірі двадцяти п'яти доларів за кожного нового учасника. Всі деталі, які вас цікавлять, пишіть мені в телеграм-канал, і я вам обов'язково допоможу.